Wi-Fi плюс сімнадцять та м'які крісла. В нових тролейбусах майже як удома. Звісно, у порівнянні із старими машинами, каже пані Оля. За кермом рогатих вже понад два десятки років, тож може й порівнювати.
двадцять два роки працювала на тролейбусі ЗІУ дев'ять, ну, старого цього радянського ще образця. Ну, умови, звичайно, там не такі, тут комфортніше, зручніше, ну, ви самі бачите, тепло, гарно йде, плавно, м'яко, не кидає, зеркала зручні заднього виду, гальма, ну, трошки треба привикнути, бо тут трошки по-інакшому.
Напарник пані Олі, кондуктор пан Андрій, новим місцем роботи теж задоволений.
В новому тролейбусі удобств більше, ніж в старому. Тепліше, спокійніше, тихіше він робить, не трасе по ямах, сквозняків немає.
Обійшлися ці два красені, як їх називають у електротрансі, більш як у вісім мільйонів гривень. Кошти виділила держава. Утім, не лише цим обновкам радіють комунальники. Закупили й новий контактний автомобіль.
Сама нова така машина, яка є сьогодні на нашому підприємстві, має двадцять п'ять років. Тобто вони необхідні, тому що двісті сорок кілометрів протяжність наших контактних мереж, вони вже сьогодні теж досить зношені, і нам вкрай необхідна була така машина.
За традицією випустити на дороги нові тролейбуси завітав і хмельницький міський голова. Пообіцяв, що цього року у місті можуть оновити ще кілька застарілих машин.
Бо за рахунок міського бюджету придбати ще три нових тролейбуси, але як мінімум їх буде два. Кошти будуть виділені. Я думаю, що ми, е, дасть Бог, можливо, навіть і влітку, або в перші там місяці осені, так само тут, так само будемо перерізати стрічку і будемо запускати ще нові тролейбуси.
Перша поїздка тролейбусів за маршрутом сім А, Катіон – Ракове. Перші пасажири – міські посадовці й журналісти. У нових тролейбусах їхати і справді комфортно. Втім, ціна і досі залишається старою – лише одна гривня п'ятдесят копійок. Переглядати її поки що не збираються. Наталка Бахамент, Андрій Храбус, новини телеканал «Ексклюзив».